Вітаю! В ефірі новини на Суспільному. Мене звати Олександра Денисенко. Жестовою мовою перекладає Лідія Мовчаренко. Сьогодні у випуску ви побачите. У Новобасанській громаді шукають жителів для тринадцяти нових будинків, зокрема серед вчителів, медиків та електриків. Два роки з дня трагедії у туристично-готельному комплексі «Бреч», на якому етапі досудове розслідування загибелі двох чернігівських айтівців. Ловив мишей на позиціях, спав у касці та допоміг зібрати кошти для військових. Історія кота Града, якого приютив прилучанин Владислав Кіча. У Новобасанській громаді шукають жителів для тринадцяти нових будинків, зокрема серед вчителів, медиків та електриків. Для цього благодійний фонд «Район номер один» оголосив конкурс, каже його співзасновник Андрій Титаренко. Участь можуть взяти внутрішньо переміщені особи, які втратили своє житло і володіють необхідними для цієї громади професіями. Заяви приймають через застосунок «Дія». Більше знає Аліна Коржинська.
У першу чергу нам конче потрібні сімейні лікарі, так як у нас зараз ті сімейні лікарі, які працюють пенсійного віку, то ми маємо потребу в трьох сімейних лікарях. Четвертий лікар по потребі – це лікар-педіатр.
Микола Дяченко, сільський голова Новобасанської громади, перераховує спеціалістів, яких чекають для роботи і проживання у громаді. Тут для них збудували тринадцять модульних будинків і оголосили конкурс з пошуку внутрішньопереміщених осіб. Всього у списку одинадцять вакансій. Це вчитель англійської мови, сімейний лікар, лікар-педіатр, нотаріус, програміст, бухгалтер, тренер, механізатор, електрик, юрист та хореограф.
Це спеціалісти, яких потребує сама громада на посади в сільській раді чи в якихось комунальних підприємствах. І умови конкурсу, одна з умов – це робота на обраній посаді не менше п'яти років.
Села Новобасанської громади зазнали руйнувань під час військових дій навесні дві тисячі двадцять другого року, розповідає сільський голова Микола Дяченко. Під час окупації російськими військовослужбовцями у селі Новий Биків було пошкоджено двісті сорок п'ять будинків. дванадцять з них повністю зруйновано. Спочатку волонтери фонду збудували тринадцять будинків для місцевих жителів, постраждалих внаслідок бойових дій. І ще тринадцять звели для внутрішньо переміщених осіб, на яких чекають у громаді.
Перші п'ять років, коли родина заїжджає в цей будинок, цей будинок, вона отримує його в безкоштовну оренду. За п'ять років, якщо родина не поїхала, якщо вона інтегрувалась в громаду і один з членів родини Працює на посаді, будинок і земля переходять в приватну власність цієї родини.
Модульні будинки площею п'ятдесят квадратних метрів мають всю необхідну техніку та меблі, підведені комунікації та власний двір із земельною ділянкою, розповідає Андрій Тітаренко.
Саме на вас вже чекає дім, який повністю готовий для проживання, з усіма меблями, сантехнікою та освітленням.
Шукають мешканців цих будинків за конкурсом. З сьомого серпня вже близько п'ятдесяти охочих заповнили анкети, розповідає Андрій Тітаренко.
Ми а, маємо певні критерії для відбору сім'ї. А, це не тільки готовність і досвід людини а, в роботі по конкретній посаді, це ще і соціальна незахищеність сім'ї, а, а, втрата житла чи пошкодження житла, наскільки воно а, недоступне а, житло, яке було у родини, це е, фінансова складова.
У застосунку «Дія» кандидат має заповнити анкету, заявки можна подавати до сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Є на сайті об'ява. Е, Люди, які е, матимуть бажання е, заселитися в ці модульні е, каркасні будиночки, е, вони в Дії е, реєструються. Е, Потім район номер один буде відбирати цих кандидатів, буде конкурсна комісія.
Після конкурсного відбору громада гарантує працевлаштування. Аліна Коржинська, Олександр Сідько. Новини Суспільне Чернігів.
У Чернігові попрощалися з трьома військовими – Володимиром Королем, Вадимом Авраменком та Сергієм Волковим. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Лейтенант Сергій Волков загинув у Д Т П під Дніпром дев'ятого серпня, коли повертався на службу на схід країни. Йому був тридцять один рік. Про це Суспільному розповів знайомий чоловіка Олександр Півень.
З сином вместе вони зростали, дружили. Служив він колись на флоті, потім прикордонником, потім звільнився. І як почався масовий це наступ, Київ обороняв спочатку. Потім був у Бахмуті. Оце у прошлому році, ну, місяців три назад приїжджав на ротацію тут, заходив до нас, розповідав. Глупо сталося. Маму прооперували, він взяв відпустку по сімейних. Побув у мами, провідав і їхав назад. І в Д Т П. Під Дніпром.
До лав Зе Ес У Сергій Волков приєднався торік у червні. За час служби був нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції і медаллю за оборону батьківщини. Старший солдат Володимир Король пішов у військо добровольцем двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Служив у складі одного з підрозділів на посаді гранатометника стрілецького відділення. Загинув сьомого серпня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Молодший сержант Вадим Авраменко також торік у лютому пішов добровольцем до складу територіальної оборони, боронив Чернігів, а цього серпня вирушив на схід у складі одного з підрозділів на посаді командира відділення. Загинув дев'ятого числа під час виконання бойового завдання в Донецькій області, повідомляє Центр комплектування. Справу про загибель двох працівників чернігівської ай ті-компанії продовжують розслідувати. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. п'ятнадцятого серпня минуло два роки з дня їхньої загибелі у туристично-готельному комплексі «Бреч». двадцятишестирічний Владислав Каснер та двадцятидев'ятирічний Євгеній Іванов приїхали на Корюківщину на відпочинок. Владислав Каснер купався у ставку і підплив ближче до штучного водоспаду. Чоловіку стало зле, він закричав і став неприродньо рухатися. Згодом почав тонути. На допомогу йому кинувся Євгеній Іванов. Тоді один із очевидців Андрій Климанський назвав ймовірну причину загибелі обох чоловіків. За його словами, їх вдарило струмом від насосу. Офіційних причин смерті поки що не озвучують. Брат Євгенія Владислав каже, через повномасштабне вторгнення процес розслідування затягнувся, але експертизи продовжують проводити.
Відбулася, наскільки я знаю, експертиза насосу, який там стояв у воді. Відбулися там декілька, ну, ну, усі психологічні експертизи потерпілих.
Про психологічні експертизи говорить і дружина загиблого Владислава Каснера Катерина. Їх проходили рідні обох чоловіків, щоб оцінити, наскільки ця трагедія вплинула на них. Жінка очікує, що матеріали справи скоро направлять до суду.
Я сподіваюся, що взагалі до осені, ну осені підуть якісь перші підозри, і хоча б якось справа буде рухатись надалі. Але я розумію, що вона буде тепер затягуватись не зі сторони слідства і експертних установ, а зі сторони Бреча, коли вони наймуть своїх адвокатів і будуть затягувати час на ознайомлення максимально.
За п'ять місяців до загибелі айтівців у комплексі «Бреч» управління Де Ес Ен Ес в області знайшло там порушення, пов'язані з використанням та встановленням електроприладів. Два роки тому директорка комплексу Оксана Сергійчук розповіла, що вони самостійно замовили експертизу, щоб розібратися, що сталося у ставку і чи безпечно там перебувати. Нині ми намагаємось отримати коментар власника Бречі.
Ловив мишей на позиціях, спав у касці та допоміг зібрати кошти на потреби військових. Це про кота Града, якого під час виконання бойових завдань на Донеччині приютив прилучанин Владислав Кіча. Відео та фото із життям фронтового кота збирало сотні тисяч переглядів у соцмережах та сформувало частину контенту для авторського телеграм-каналу «Батя пише». дев'ятого серпня Владислав разом із Градом повернулися до Прилук. Їхню історію чула Надія Мартишко.
Знайомтесь, це Град. Це наш бойовий кіт зі Сходу.
Господарем кота Града прилучанин Владислав Кіча став у квітні цього року. Тоді разом із іншими земляками виконував бойові завдання на Донеччині у складі сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О. Місячне кошеня на позиції приніс йому побратим із позивним «Абрамс».
Далеких нульових, коли я думав, як називати газету, я назвав її «Град Прилуки». Тоді гадки не мав, що град – це пов'язано із древнім містом. То зараз цього кошака назвали Град у чистої зброї, яка зараз буде нищити орків. Тяга додому якось пов'язує тебе, ну, турбота про такого меншенького, да? То фактично в усіх були якісь такі любимці.
Військовий розповів, що Град швидко звик до звуків війни. Наступні чотири місяці ловив мишей та спав у касці, яку потім змінили на камуфльоване ліжко.
Каску другий раз, коли треба було дуже там два-три ночі вставати йти, то це треба було Града умовляти, щоб із неї виліз. Ну, я його забирав, кажу, що Гради тобі її поверну. І він тоді, тільки я приходжу, ложу каску на стіл, він в неї залазить. Градюсь, Градюсь, не хочеш, зайчик, да? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не мастись.
Це відео у соцмережах набрало понад триста тисяч переглядів, тому подальше життя Града на фронті чоловік вирішив фіксувати на камеру та розповсюджувати через телеграм-канал «Батя пише», який започаткували разом із сином Юрієм.
А цей грається моторолами, Б К і ще чим.
Там також публікували фото та відео із життя на фронті.
Не встиг я приїхати, як Град мені вже заплигнув на плече і зустрічає. Він коли був маленький, так він вилазив на плече, йому це було комфортно. І от кожен, хто приходив, ми його клац, і в нас була рубрика «Град знайомить». Такий-то, такий-то. Ну так, усі прийшли. Це допомогло нам підняти е, перегляди і активність. А цей канал, в свою чергу, е, дав нам змогу для того, щоб ми, е, щоб тут прилучани, і не тільки прилучани, е, зібрали кошти для нашого підрозділу, зокрема. По великому рахунку, е, це нам Град допоміг.
Зі слів Владислава Кічі, за перший місяць зборів вони закрили власні потреби в автомобілях, засобах зв'язку, зарядних станціях. За це Града зобразили на ротному шевроні.
Повинен бути якийсь талісман, то це талісман. А ще дуже, у нього ще кіт був маленький, і зараз проглядається тут на лобі, в нього наче такий, наче тризубчик є.
Із фронту вони повернулися разом.
Не могли ми його там залишити. Він з нами пробув усю нашу каденцію, достойно себе провів. Він їхав, він з нами.
В автомобілі. І зараз він думає, що ми переїжджаємо на нове місце дислока- дислокації. Ні, поки що не переїжджаємо. Підрозділ у нас приїхав і перебуває на відпочинку.
сто шістдесят четвертий окремий батальйон сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О, який в більшості сформували прилучани, тримав оборону у Донецькій області із березня дві тисячі двадцять третього року.
Ти калорійний таки в цій касці, я тебе скажу.
Тепер вони повернулися для відновлення.
Наше життя по- поділилося на два періоди: до війни і, дай Бог, ми доживемо до того, що після війни. Оце все. А вже такого життя, звичайно, вже не буде. Війна ця, я не буду говорити якимось там термін надовго чи на, але вона не мине нікого. Е, Всі пройдуть через неї у той чи інший спосіб. Е, Повістка із військкомату чи, чи ще якось, всі там будуть. Так от я пропоную і, і прошу просто прилучан. Ну, прийняти рішення про те, що то краще було б це бути у територіальній обороні, ти будеш своїми земляками.
Владислав Кіча приєднався до Зе Ес У добровольцем двадцять четвертого лютого. Він офіцер запасу, тому із дві тисячі вісімнадцятого року проходив всі військові злагодження та навчання, які були в області. У перші дні повномасштабного вторгнення брав участь в оборонній позиції біля Яготина та Нового Бикова. Мав адвокатську практику, очолював редакцію місцевої газети «Град Прилуки», був депутатом двох скликань.
Я д- так думав, а тепер вже я достеменно переконаний. Нема ніякої романтики на війні, абсолютно.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне, Чернігів.
На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Тихої всім ночі. На все добре.